Кошенята, попліткуємо сьогодні, говоримо про сльози Марії Єфросиніної, Курган і Агрегат, ангар Олега Винника. Ух, мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Як же стали дратувати слова «сильна», «стійка», «сталева»? Вони вимовляються та використовуються сьогодні так часто в усіх наративах щодо жінок, що ніби втрачають енергію свого значення для нас, українок. Коли читаю в статтях «сильні українські жінки», одразу думаю, а як самі автори розуміють це явище. Коли спілкуюся з жінками, бачу сором в їхніх очах за те, що не можуть виправдати це нахрін горде звання, що ламаються та вигорають. Хочеться обійняти кожну і сказати: «Моя хороша, якщо ти тільки зараз визнаєш це, то ти сильніша за усіх. А погано тобі так від того, що ти занадто довго була сильною. Ми довели всьому світу, що ми сталеві, але у світу своє бачення нас. Ми у них в новинах, а не у фізичному відчутті того, з чого складений кожен наш день цих 3 років. Тож, дівчата, ми абсолютно спокійно можемо дати собі право бути, якими хочемо, будь-ким, щоб зберегти себе. Ми маємо право не відповідати загальноприйнятому значенню сильної жінки, бо в кожної з нас своє визначення власної сили. Лише ми знаємо, де і звідки, будучи в абсолютному роздраї, ми продовжуємо регулярно її діставати, аби триматися в своєму особистому танці самурая. Ох, як пафосно, танці самурая. Це опублікувала Марія Єфросиніна. Тобто, якби це не публікувала Марійка, а хтось інший, то, можливо, я б сприйняв як так, мотиваційний пост. Але Маша Єфросиніна, яка усіма силами намагається нам довести, яка вона щира, яка вона проста і така ж, як інші. Дивись, Маш, різниця в тому, що коли страждає звичайна людина, звичайна жінка, середньостатистична, вона знаходиться в своїй квартирі, ракетний обстріл там або шахеди летять. Ну, це усіх нас стосується, тому що ми всі живемо в даному сенсі в рівних умовах, в жахливих умовах, на превеликий жаль. Тому що нікому не побажаєш такого пекла, через яке проходить Україна. Ти страждаєш в своїх Карт'є, Бугатті, Мазераті, в тебе там лампа, я не знаю, Тіфані. І ти от страждаєш. В тебе все добре, в тебе є вклади, в тебе є збереження, в тебе є велика фінансова подушка, в тебе є розкішна квартира в центрі міста, в тебе є все. Частково ти маєш це завдяки своїй професії, звісно. Марія Єфросиніна дуже багато років на телебаченні. Вона справді пройшла велику еволюцію від телеведучої з минулого до актуальної ютуберки, блогерки. Але Марія Єфросиніна ніколи не стане своєю.
Тому що природа її існування на сьогоднішній день, природа її оточення — це не про звичайних людей. В тебе хто в оточенні? Оля Полякова, ну яка вже не суперподружка, але все ж таки. Селеби, в тебе тусе, туапсе, дачі квіткові під боком, там ще хтось, ще хтось, ще хтось. Ти дуже часто виїздиш на свої псевдовідпочинки постраждати і розказати, яка ти бідна, нещасна, і відчуваєш провину за те, що ти виїхала відпочивати. Ні, ти, утотожнюючи себе з іншими, лицеміриш і знову брешеш. Тому що це не про мотивацію. Ось цей пост – це прогрів для твоєї аудиторії, аби закріпляти статус «я ось та жінка, яка поведе вас за собою». Маш, не поведеш ти за собою. Я вже мовчу про те, скільки вже було скандалів навколо Тимура. Я вже мовчу про те, скільки було скандалів навколо, як насправді там все відбувається у вашому житті. І ти будеш говорити про щиру щирість, про сильну сильність. Господи, тавтологія, але все ж таки. До того ж, коли ти викладаєш такий мотиваційний пост, говориш про те, яка ти особлива, яка ти рівня з іншими, ти знову показуєш себе красиву, пафосну, з дорогими аксесуарами, нафарбовану. Ну серйозно. Ну ти вже визначся. Ти або красива і страждаєш красиво в лімузині, або ти типу своя, але тоді без цього антуражу, тому що не в'яжеться. Підклала там красиву фактурну музику, підкреслила свою грацію, свою так звану силу. А насправді під це відео проситься пісня Ніколаса Карми «Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю». От і все. Тому, любі друзі, до чого я хилю? В чому суть моєї думки? Дуже забавно спостерігати за людьми, які говорять: я такий же, як і ви. Кожна клітинка мого організму, я це ви. От ти приходиш на Кураж Базар, здається, щоб не викривити суть події, щось таке було. Нагадайте мені, будь ласка, кошенята, хто був свідком цієї історії, бо я не пам'ятаю. Суть була в чому? Маша Єфросиніна в своїх карт'є, в своїх дорогих аксесуарах сидить і розповідає мотиваційні спічі жінкам, чоловіки яких на фронті. Вау, Маш, ну прям серйозно, от своя на 100%. Звісно, заробила, звісно, ти все життя прагнула бути люксовою баринею. Ти це отримала будь-якою ціною, наступаючи на горлянку і знищуючи усіх на своєму шляху. Я навіть не знаю, як тебе взагалі пробачила і чи пробачила пані Алла. Тому що стільки зла ти зробила по відношенню до неї, oh my God, ну це просто боженька, знаєте, під Богом ходимо, він все бачить. І от тим паче, коли такі скелети у шафі, ти намагаєшся втюхати свою щиру щирість.
Клас, давай, молодець. І будеш далі розповідати, Маша Єфросиніна, що це все гівнопліткарі, це ж всі такі гавносплетники, вони будуть тонути у своїй багнюці. Мені здається, їм взагалі видали одну й ту ж саму методичку. Точно такими ж словами говорить Аня Трінчер. Ну і ця богема старої школи, Полякова. Слухай, ну тоді, можливо, не потрібно шукати таких довгих шляхів. Он Оля Полякова показала свої цицюрики випадково. Все залетіло, завірусилося, усі поговорили про Олю. А тут ось так, ось так, і значить, і сьо, і ваша, і не ваша, і проста, і непроста, і сильна, і не сильна. Накипіло, от знаєте, накипіло, тому що тримають нас за дурнів. Горбунов, я ще забув анонсувати, я ще хочу сказати про Горбунова, колишній кент Маші Єфросиніної. Це ж як Горбунов. В своєму інтерв'ю для 1+1 він же заявив, до речі, коли стався той скандал про 33 мільйони гривень, які він хотів привласнити у держави під час повномасштабного, на зняття його плагіат серіалу з російського серіалу. Ну, Горбунов, ти взагалі відбите створіння, потвора. Горбунов це просто про потворство. Людське потворство і лицемірство, у якого немає меж. І ось це сидить в кадрі і віщає. Політичне замовлення, нас ототожнюють з офісом. Серйозно, вас ототожнюють з офісом? Вау! Ну, окей, але це не все, почекайте. І Горбунов каже, я знаю особисто людей, які мені зізнавалися, тому що в цьому політзамовленні платили за негативні коментарі. Як ви думаєте, скільки? 3, 2, 1. Від 10 до 15 тисяч. Ні, не гривень, доларів. Я такий думаю, де ж мої X3? Тому що я ж то скільки говорив про Горбунова? Негативного.
Understand. Now I understand everything.
І де мої, виходить, 45 тисяч доларів? Я не зрозумів, Юрко, давай бабло на базу. Розумієте, в якому сюрреалізмі живуть ці потвори? Ну, тому що вони не люди. Під час Великої війни, коли гинуть кожен день люди, ви... <clears throat> Не хочу, от просто YouTube, розумієте? Тут треба бути все ж таки культурним. Продовжуєте робити з нас бовдурів і намагатися пилити бабло. Які ж ви потвори і ніяк інакше. Що Маша Єфросиніна зі своєю щирою щирістю, сильною сильністю, що Горбунове по 10-15 тисяч доларів платили. Та нікому ти не всрався, Горбунов. Ти просто від тебе вже ладаном тхне. Тому що ти пережиток, ти ось те, з чим не хочеться мати справу. Ти ось те все негативне. Він, до речі, в інтерв'ю прямо не відповів, чи збирається він в політику, чи ні. Він ось так, знаєте, між крапельок пішов. Ну, можливо, він і не піде, піде Катя Осадча. Але в нього точно були амбіції.
І, можливо, Осадча піде, бо цей вже зашкварився, його просто з'їдять, ну по факту. А Катюха може, бо вона тихо відсиджується, не відсвічує. Хочуть до корита. Ось куди ви хочете, до корита. Тому що для вас Україна – це не ваша батьківщина, держава, яка повинна процвітати, розвиватися. Ви хочете зробити свій вклад, внесок в те, щоб ця країна змінилася, щоб це справді була квітуча земля для майбутніх поколінь, нащадків. Пишатися своїм вкладом, врешті-решт. Для вас це корито, тому що ви потвори. І побачите, Єфросиніна теж буде юзати цю тему. Зараз це все формується, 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 і потім будуть вдягати білі пальта і показувати, я ж тут була, німб над головою повісила. Ви нічого не маєте спільного з народу і ніколи не будете мати. І в чому я не правий? Давайте обговоримо.
У гуртів є корпоративи, реклами, блін, куча всього.
Тим паче у гуртів є концерти в Україні. Ми ж говоримо це про концерти за кордоном. Саме тому, що чоловіки призивного віку виїжджають і отримують заробітну плату.
І заробляють бабки.
То це заробітки називаються.
А не благодійний тур.
А чому у інших чоловіків нема ж в Україні можливості їздити за кордон на заробітки?
І ще можна зауважити одну штучку?
А чому артист — це що, особлива людина? Дивіться, це ж я навіть з нашої колокольні кажу, типу артистів. Це несправедливо взагалі до людей, до інших чоловіків призивного віку, яким не можна.
Каже Жека, тепер ти.
Ще дуже часто вони не вказують відсоток, який вони хочуть привести, і називають тур благодійним. А по факту, дивлячись на їхні суми і аналізуючи взагалі от їхні виступи і всі кількість людей, яка до них приходить, ти розумієш, що вони просто віддають гроші з донатів.
Кількість людей, яких вони зібрали.
Вони не вказують відсоток, вони називають свій тур благодійним, і вони їдуть, типа, збирають гроші з людей, привозять їх в Україну, а від себе нічого не дають.
Так, вони з квитків не віддають нічого.
І давай, ну, якщо хтось не бачив, може, ми ж написали 14 мільйонів, ми привезли загальну суму. 6 мільйонів з цих 14 – це була сума з проданих квитків.
Там щось до 6, не 6. Ну,
Да, ну, щось до 6, там 5 з чимось. Це були гроші за квитки тільки. Тобто гроші, по суті, які, ну, наші. Ми заробили як артисти, на яких на концерт прийшли. Купили квитки, але ми ж ці гроші всі віддали, бо ми призивного віку, але ми ж за кордоном, типу.
там хочеться користь приносити країні.
Да, я б хотів кілька просто цифр сказати від себе. Океан Ельзі поїхав в Америку, привіз 10 мільйонів гривень.
А ну.
Монатік привіз 90 тисяч доларів, це 4 мільйони гривень. Ірина Федишин 300 тисяч доларів, це 13 мільйонів. Hardkiss 2 мільйони гривень в Америці. Це просто, ми ні на кого не наїжджаємо, це просто чисто цифри.
Ну, тепер прикинь, воно йде по популярності. <laughs> Тобто, хто менш популярний, привозить більше.
А це Курган і Агрегат дали інтерв'ю. Що я можу сказати? Хлопці, просто респектуха величезна. Ви для мене стали великим відкриттям. От реально. Я знав про їх існування, знав про їх музику, дуже веселі, класні хлопці, але Ви нарешті перші в цьому лицемірному шоу-бізнесі почали говорити про реальність речей. Тому що, виходить, артистам, чоловікам можна виїздити, заробляти, тому що вони ж не благодійністю займаються, вони заробляють бабло собі в карман. А звичайному українцю, який не є артистом, йому не можна виїздити. Це ж лицемірство системи, корупцію, яку породили, ще більшу, аніж була до 22-го року. І артисти у нас окрема каста, яким можна абсолютно все. І якщо ви вже виїздите і маєте такі привілегії від держави, треба ж бути такими лицемірами, збираючи величезні зали, багатотисячні аудиторії, привозити ці копійки, тому що ви даєте гроші з благодійності не зі своїх квитків, а з лотів, які ви розігруєте на концертах. Тому я дуже радий, що є такі артисти, які готові говорити прямо як є. Хлопці, неймовірна повага до вас від нашої спільноти. І в чому хлопці не праві? Давайте поговоримо. І на завершення, як не у двері, так у вікно. Значить, Олег Винник. В Diamond Hall ви з нами 14 та 15 лютого в Празі. Музика, драйв і найкраща атмосфера. Хіти, які ви любите, емоції, які заряджають. Welcome drink для кожного гостя, вишуканий фуршет, дискотека 90-х у перервах між виступами. Відсвяткуйте День закоханих разом з нами. Це буде незабутньо. Diamond Hall чекає саме на вас. Ну і от сторінка Diamond Hall, Luxury Event Venue. Venue, що в мене за французький акцент лізе? Посадка 290 плюс осіб. Ну, от ми і заходимо. Достатньо просто в Google Maps і бачимо шарашкіну конторку. А знаходиться вона не в самій Празі, а в полі, на околиці. Ангар наші українці купили і перетворили цей ангар типу на івент-хол. І ось там Олежка Винник планує виступати. Не факт, що зможе розпродатися. В полі, наголошую ще раз, але ж таким пафосом подається, що там справжня двіжуха, а нічого реального з двіжем немає спільного. Винник намагається хоч якось склеїти свою кар'єру, а не виходить. І от зараз таке враження, якщо подивитися на інстаграм-сторінку закладу, о, Винник, ого, в серйозному ресторані. <laughs> Ні, самий звичайнісінький ангар. Тож спостерігаємо за жалкими потугами вовчка-торчка, тому що кар'єру вже не відродити. І жодна вовчиця не поїде в поле серед ночі. Робіть висновки. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску. Побачимось вже завтра. Па-па!